Всім привіт! З вами біблійні роздуми на виїзді в лісі. Сьогодні ми будемо роздумувати про Божі дари людям у спільноті. І на це мене надихнула історія Захарії та Єлизавети. Якщо коротко, то жив собі священик, якого звали Захарія, у нього була дружина Єлизавета, і у них не було дітей. І одного разу, коли він служив Богу у храмі, до нього прийшов ангел і сповістив йому новину про те, що скоро у них народиться син, і цей син буде потрібний Богові, Бог його використає. Але Захарія, він не повірив Богові, і через це ангел, він забрав у нього мову до тих пір, поки все сказане не збудеться. І я хотів би зауважити тут два моменти. Перший момент – це те, що Бог запропонував Захарії дар. Крім того, що він його вирішив використати для свого плану, Бог, він сповістив, що Захарія і Єлизавета, вони отримають перший важливий дар Божий – це дар спільного існування, тобто дар співіснування разом із іншою новою людиною. І Захарія, він не повірив у це. І для того, щоб показати серйозність Божих намірів, то ангел, він обмежує Захарію у другому дарі Божому. А другий Божий дар – це спілкування. Це спільне спілкування, коли ми не тільки разом живемо, але і ми взаємодіємо, комунікуємо і ділимось один з одним. І тоді, коли Захарія 9 місяців не міг розмовляти, коли він міг тільки писати, коли його не завжди розуміли, коли він не міг ділитися всім, що у нього є на серці, він усвідомив і він зрозумів, наскільки цінними є Божі дари. І тому потім, коли вже його син народився, він прославив Бога за обидва дари. І за дар спільного проживання, за дар співіснування, і за дар мови, за дар комунікації, за дар спілкування. Тому я хотів би, щоб ми прославили Бога за те, що ми маємо, за тих, кого ми маємо поряд, і щоб ми були уважними, коли Бог благословляє нас своїми дарами і робить чудеса в нашому житті. Майте гарний день і будьте благословені.